Bohužel Česká republika vybrala tu restriktivní, přísnou interpretaci směrnice o dočasné ochraně.
На жаль, Чеська Республіка обрала обмежувальне, суворе тлумачення директиви про тимчасовий захист.
My se neztotožňujeme s tím právním náladem, myslíme si, že to není správně.
Ми не згодні із цим, ми не вважаємо його правильним, суди теж вважають його неправильним, але на даний момент це трохи патова ситуація.
Myslí si to i soudy, ale v tuhle chvíli je to taková patová situace.
Ще до війни тут фактично діяли українські та чеські агентури, які експлуатували людей.
Před válkou tady vlastně ukrajinské a české agentury, které vykořisťovaly ty lidi a hodně vlastně dostává do těch
Багато біженців влаштувалися на таку роботу, хоча теоретично вони могли б цього не робити.
to znamená, že pracuje nelegálně, není se obávat a konzultaci, kterou poskytujeme, je diskrétní, není to tak, že bychom někoho někam nahlásili.
Якщо хтось працює нелегально і хоче до нас звернутись, йому не варто хвилюватися. Консультування, яке ми надаємо, є конфіденційним. Ми ні на кого не доносимо.
Вас вітає ProUkrainu.
Pro Ukrajinu.
Сьогодні у нас у студії Магда Фалтова, директорка Асоціації з питань інтеграції та міграції.
Dneska je s námi ve studiu Magda Faltová, ředitelka Sdružení pro integraci a migraci. Dobrý den.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Dobrý den, děkuji za pozvání.
Я хотіла би почати з питання про вашу організацію.
Já bych začala otázkou o vaší organizaci, protože si ji uvádí mezi těmi organizací, které jsou největší a nejvíc pomáhají Ukrajincům.
Її називають однією із найбільших та таких, які найбільше допомагають українцям у Чехії.
Tak čím přesně Ukrajincům pomáháte?
Що саме ви робите, аби допомогти біженцям?
Tak my jsme organizace, která vznikla před více než 30 lety jako organizace, jako poradna pro uprchlíky, to znamená už v tom názvu jsme měli
Ми організація, яка була заснована понад 30 років тому, як консультаційний центр для біженців. В нашій назві вже закладено те, що ми зосереджуємося на допомозі тим, хто приїжджає до Чеської Республіки.
to, že se soustředíme na pomoc příchozím do České republiky a postupem času jsme to rozšířili na obecně cizince, migranty pobývající na území České republiky.
А згодом ми розширили цю сферу, включаючи до неї іноземців загалом. А конкретно у випадку українців ми допомагаємо їм з процесом інтеграції, що насправді означає, проводимо першими кроками з моменту прибуття, допомагаємо подати заяву на тимчасовий захист, надаємо певну підтримку в процедурах, якщо це необхідно.
A konkrétně v případě Ukrajinců jim pomáháme s procesem integrace, což vlastně znamená to první od toho příchodu, jak třeba požádat o dočasnou ochranu, nějaká podpora v tom řízení, pokud je potřeba, po vlastně ty jednotlivé kroky, které všichni řeší.
Власне, індивідуальні кроки, з якими кожен має справу. Пошук житла. Ми відвідуємо гуртожитки, працюємо з людьми там, розповідаємо, як вибратися з гуртожитку, як знайти власне житло.
Ubytování, navštěvujeme ubytovny a pracujeme tam s lidmi, jak se vlastně z té ubytovny dostat, jak si najít samostatné bydlení, podporujeme jakoby ty klienty hledání lékaře, školky, školy, ale i zaměstnání, věnujeme se pracovním právům, takže pro lidi, kteří třeba pracují a neplatí, nebo za podmínek, které jsou proti zákoníku práce, tak tam zase poskytujeme právní poradenství a vstupujeme do sporů.
Ми підтримуємо наших клієнтів у пошуку лікаря, школи та роботи. Ми займаємося трудовим правом, тому для людей, які працюють і не отримують заробітну плату або працюють на умовах, що суперечать трудовому кодексу, ми надаємо юридичні консультації та вступаємо у спори із роботодавцями.
Takže ta škála je opravdu široká, pracujeme se školami, doučujeme děti.
Так що спектр дійсно широкий.
Українські біженці перебувають у Чехії вже близько 2 років.
Ukrajinci tady jsou v Česku vlastně uprchlíky už třeba 2 roky nebo kolem 2 let a jejich otázky a problémy se hodně mění.
І за цей час їхні питання та проблеми дуже сильно змінилися. Як змінилися вимоги тих біженців, які звертаються до вас і які проходять через вашу організацію?
Jak se měnily požadavky těch uprchlíků, kteří se na vás obrácejí a kteří prochází vaši organizaci?
Вони змінюються, але в той же час все ще обертаються навколо основних тем, про які я говорила.
Mění se, ale zároveň se pořád točí kolem těch základních témat, která jsem zmínila. Určitě oproti tomu prvním měsícům, kdy to bylo opravdu z naší strany nějaká emergentní služba, kdy jsme koordinovali ubytování v houslech, opravdu jsme pracovali s těmi lidmi v ten okamžik, kdy přijeli, případně volali ještě po cestě.
Звичайно, порівняно з першими кількома місяцями, коли з нашого боку це була дійсно екстрена служба, ми координували розміщення біженців. Ми працювали з людьми, які тільки приїжджали, або вони дзвонили нам ще по дорозі, тож це була переважно гуманітарна допомога, надання коштів, санітарна допомога тощо, а також інформаційна підтримка.
Tak to bylo především nějaká humanitární reakce, poskytování finančních prostředků, výměny prostředků a podobně a informací, tak teď je to více sociální práce, interkulturní práce, opravdu provázení tím procesem a podpora těch lidí v těch okamžicích, kdy to potřebují.
А зараз це більше соціальна робота, міжкультурна робота, яка дійсно проводить людей необхідними процесами і підтримує їх у ті моменти, коли вони цього потребують.
Ale pořád se to točí kolem především bydlení, prostředků k životu, to znamená buď humanitární dávka nebo zaměstnání, škola, školka, Lékařská péče, psychické zdraví jsou pro nás pořád hlavní témata a pak tedy ta právní část, nájmy, smlouvy, pracovní smlouvy.
Але це все ще обертається навколо, в першу чергу, житла, засобів для існування, що означає або гуманітарні виплати, або працевлаштування, школа, Дитячий садок, медичне обслуговування, психічне здоров'я – це все ще головні для нас теми. А потім юридична частина, оренда, трудовий договір тощо.
Ty právní části vaše organizace taky uvádí mezi těmi, kteří můžou pomoct uprchlíkům třeba podat žádost do soudu, když jim odmítli poskytnout dočasnou ochranu.
Ви згадали вирішення юридичних питань. Ваша організація також входить до переліку тих, які можуть допомогти біженцям, наприклад, подати заяву до суду, коли їм відмовляють у наданні тимчасового захисту.
A je to taky velké téma, protože hodně čtenář nám píšou, že třeba mají takové příběhy, že matka je v Polsku a má polskou dočasnou ochranu a pak její dcera s její dětmi je v Česku a má českou dočasnou ochranu a třeba chtějí podat na sloučení rodiny a to pak není protože ta matka má právě tu první vízu polskou, takže jak můžete to nějak řešit takové případy a co by v těchto případech poradili Ukrajincům dělat?
Це також дуже велика тема. Нам багато пишуть читачі, і ми збираємо історії, коли, наприклад, мама знаходиться у Польщі і має польську візу тимчасового захисту, а її донька із дітьми у Чехії, і вони хочуть подати на воз'єднання родини. Але це виявляється неможливим, тому що першою візою тимчасового захисту у мами була саме польська. Чи працюєте ви з такими випадками і що можете порадити людям робити у таких ситуаціях?
Ми займалися цим питанням з самого початку, але, на жаль, Чеська Республіка вирішила прийняти обмежувальне, суворе тлумачення директиви про тимчасовий захист і не хоче надавати тимчасовий захист особам, які його вже отримали в іншій країні-члені ЄС.
Řešíme to od začátku, bohužel Česká republika si vybrala tu restriktivní, přísnou interpretaci směrnice o dočasné ochraně a lidem, kteří dostali dočasnou ochranu v jiném členském státě, už ji nechce udělit. My se nestotožňujeme s tím právním názorem, myslíme si, že to není správně, myslí si to i soudy, ale v tuto chvíli je to taková patová situace.
Ми не згодні з таким юридичним висновком. Ми не вважаємо його правильним. Суди теж вважають його неправильним. Але на даний момент це трохи патова ситуація.
Český soud se obrátil na Evropský soud, aby interpretoval tu směrnici, takže tam se čeká na to, až rozhodne Evropský soud o takzvané předběžné otázce.
Чеський суд звернувся до Європейського суду для тлумачення директиви. Тож вони чекають на рішення Європейського суду. Це дуже технічна проблема, тому єдиний спосіб, яким людина може отримати захист, це звернутися до суду.
Je to hodně jako technická věc, takže tak, jak se může teď člověk domoci, je podat tedy žalobu na soud a my s tím můžeme pomoci, ale to řešení té situace není rychlé a prostě to trvá a možná to není ta nejlepší cesta.
І ми можемо допомогти з цим, але це не швидке рішення. І на це потрібен час. І, можливо, це не найкращий спосіб. Для нас важливо, щоб люди приходили до нас або до інших організацій, які надають юридичні консультації.
Pro nás je důležité, aby se ti lidé obrátili na nás nebo na jinou organizaci, která poskytuje právní poradenství.
І ми обговорювали конкретну справу, тому що обставини можуть бути різними, можуть бути інші шляхи.
A vlastně jsme si popovídali o tom konkrétním případě, protože ty okolnosti můžou být různé, můžou být i jiné cesty, třeba žádost o vízum, o dlouhodobé vízum, případně pokud jsou tam nějaké závažné okolnosti, tak prostě je to cesta například víza strpění.
Наприклад, подача заяви на довгострокову візу, або якщо є якісь серйозні обставини, є тільки один шлях, наприклад, віза толерантності. Рішення дуже різні і тому потрібно, і ми так завжди робимо, з кожним працювати індивідуально.
Je to velmi různé a je potřeba, a tak my to děláme vždycky s každým pracovat individuálně.
Takže důležité je, aby Ukrajinci se nevzdávali a prostě pokračovali v tom, co chtějí dělat a třeba se případně obraceli na organizaci jako vaše organizace SIMI a tak.
Тому важливо, щоб українці не здавалися і продовжували робити те, що їм потрібно, і зверталися до таких організацій, як, наприклад, ваша організація SIMI.
Звичайно.
І ще одне велике питання зараз – це українська молодь.
A ještě jednou velkou otázkou teď je ukrajinská mládež a toto téma je teď obavu českých úřadů, protože hodně Ukrajinců, hodně dětí ukrajinských uprchlíků se dostalo do českých středních škol, ale zároveň hodně dětí se ani nepokusilo tam dostat a hodně dětí teď jdou pracovat.
Ця тема турбує чеську владу, чеські уряди, тому що багато українців, багато дітей українських біженців вступили до чеських середніх шкіл. Але в той же час багато дітей навіть не намагалися туди потрапити. І багато дітей зараз йдуть працювати. Тому ми, на жаль, знаємо про випадки, коли на будівництвах працюють навіть 13-річні українці.
Takže bohužel víme o případech, když třeba pracují ve stavbách i 13-letí děti. Můžete poskytovat nějakou pomoc dětem nebo mládeži a co z toho situace si myslíte, že se dá
Чи надаєте ви допомогу дітям або молодим людям? І що, на вашу думку, можна зробити із цією ситуацією?
Udělat?
My nemáme žádný specifický program zaměřený na mládež, spolupracujeme s organizacemi, které to dělají.
У нас немає спеціальної програми, орієнтованої на молодь. Ми співпрацюємо з організаціями, які цим займаються в Празі, наприклад, з різними клубами для малозабезпечених, соціальними службами тощо.
V Praze jsou to různé nízkoprahové kluby, terénní služby a podobně.
Організація «Мета» дуже багато уваги приділяє освіті.
Organizace META se věnuje hodně právě tomu vzdělávání.
Що ми можемо зробити?
To, co my můžeme, je poskytnout to individuální poradenství s mladým člověkem, vlastně se pobavit o tom, v jaké je situaci, jaká jsou možná řešení.
Так, це надати індивідуальне консультування, поговорити з молодою людиною про ситуацію, що склалася, і про можливі шляхи її вирішення. І, безумовно, ми можемо допомогти в ситуаціях працевлаштування, ситуаціях, коли вони працюють десь нелегально, працюють без контракту, хтось їм не платить, хтось утримує їх у якомусь житлі, і вони фактично не отримують зарплату, тому що з них стягують великі суми за житло.
A určitě můžeme právě v těch situacích zaměstnání, v situacích, kdy pracují někde nelegálně, pracují bez smlouvy, někdo jim nezaplatí, někdo je drží v nějakém ubytování a vlastně nedostávají zaplaceno, protože jim strhává velké částky za bydlení.
Всі ті ситуації, які ми сприймаємо як трудову експлуатацію або порушення трудових прав, безумовно, можна обговорити, і якщо хтось працює нелегально, йому не варто хвилюватися.
Všechny ty situace, které my vnímáme jako pracovní vykořisťování nebo porušování pracovních práv, určitě můžeme prodiskutovat. A když někdo pracuje nelegálně, nemusí se obávat. To vlastně to poradenství, které poskytujeme, je diskrétní, není to tak, že bychom někoho někam nahlásili nebo vystupovali jsme v rozporu s tím, co je vlastně zájem a přání toho klienta.
Консультування, яке ми надаємо, є безпечним, і ми не доносимо на людей і не діємо всупереч інтересам і побажанням клієнта. Ці ситуації, особливо у випадку молоді, можуть мати рішення, важливо знайти його разом.
Ale tyhle ty situace specificky u mladých lidí mohou mít řešení a je důležitý je společně hledat.
U vás asi dělá hodně lidí s takovou otázkou právě, že třeba cítí nějaké pracovní vykořisťování nebo že pracují nelegálně a chtějí s tím pomoct?
Чи багато людей звертаються до вас із подібними питаннями, тому що відчувають певну трудову експлуатацію або коли працюють нелегально і хочуть, аби їм допомогли?
To je téma již předválečné.
Ця тема виникла ще до війни.
Určitě mnoho migrantů, nejenom z Ukrajiny, čelí těm situacím, kdy čeští zaměstnavatelé porušují zákoník práce a chtějí třeba, aby pracovali přes čas a neplatili jim to, nebo bez smlouvy.
Звичайно, багато мігрантів не тільки з України стикаються з ситуаціями, коли чеські роботодавці порушують трудовий кодекс і змушують їх працювати наднормово, без оплати або без контракту. Насправді це питання і тема, над якою ми працюємо вже давно.
Je to vlastně nějaká zakázka nebo téma, se kterým pracujeme dlouhodobě, ale určitě je důležité, aby každý, kdo
Але, безумовно, важливо, щоб кожен, хто вважає, що поведінка роботодавця є неправильною і неприйнятною для нього, звертався за правовою допомогою.
cítí nebo má pocit, že to, jak se zaměstnavatel chová, není správné a není to pro něj přijatelné, tak ať se na tu právní pomoc ať už naší, nebo třeba organizace La Strada, která má non-stop helplinku, obrátí a můžeme to probrat, můžeme jednak vysvětlit, jaké jsou povinnosti a můžeme komunikovat s tím zaměstnavatelem a snažit se tu situaci nějak řešit, mediovat, anebo ho zažalovat.
Чи то до нас, чи до, наприклад, організації «Ла Страда», яка має цілодобову гарячу лінію допомоги. І ми можемо це обговорити, можемо пояснити, які є зобов'язання, можемо поспілкуватися з роботодавцем і спробувати вирішити ситуацію, провести медіацію або подати позов до суду.
<laughs>
Як ви зазначили, SIMI має багаторічний досвід, і ви працюєте не лише із біженцями, але й з мігрантами.
Jak jste zmínila, SIMI má léta zkušenosti a pracujete nejen s uprchlíky, ale i s migranty.
Тому я хотіла би спитати, чи відрізняється робота з біженцями від цієї роботи з мігрантами?
Tak já jsem chtěla zeptat, jestli ta práce s uprchlíky se liší od té práce s migranty, protože migranti jsou většinou lidi, kteří věděli, že jedou do jiné země a vlastně si to vybrali.
Адже мігранти – це переважно люди, які знали, що їдуть в іншу країну, і свідомо вирішили поїхати.
Trochu se to liší, zároveň ne všichni migranti vlastně mají tu volbu toho odchodu tak jako svobodnou, nebo se mohou dostat do situace, která je celkem podobná.
Робота дещо відрізняється, але в той же час не всі мігранти насправді виїжджають цілком добровільно, або ж вони можуть опинитися в ситуації, яка є дещо схожою на ситуацію біженців.
To, co je
Специфіка роботи з біженцями з України полягає в тому, що приїхали люди, які не мали нічого і не були готові покинути свою країну, будувати інше життя десь в іншому місці.
Především migrace s uprchlíky z Ukrajiny je, že přišli lidé, přišlo hodně lidí, kteří nemají vůbec nic a nebyli připraveni na to, že z té země odejdou, že si budou budovat někde jiný život.
Тому це трохи відрізняється тим, що ми не займаємось побутовою частиною взагалі, а більше зосереджуємося на інтеграційній частині.
Tak v tomhle to je trochu jiné i v tom, že vlastně neřešíme tu část pobytovou vůbec, ale vlastně se více soustředíme na tu integrační.
Психічне здоров'я – це безумовно важлива тема для спільноти біженців загалом, не лише для біженців з України.
Duševní zdraví je určitě velkým tématem, ale to je tématem uprchlické komunitě obecně, nejenom z Ukrajiny.
Той факт, що там відбувається військовий конфлікт, звичайно впливає на всіх, хто приїхав, і на ті сім'ї, які залишилися, тому це велика і специфічна тема.
To, že tam probíhá válečný konflikt, samozřejmě dopadá na všechny, kdo přišli, i na ty rodiny, které tam zůstaly, takže to je velké téma a možná specifické, ale v těch jednotlivých krocích té integrace je ta práce vlastně hodně podobná.
Але на окремих етапах інтеграції робота насправді дуже схожа. Кожен мігрант проходить певний етап, навіть ті, хто приїжджає сюди, наприклад, на навчання, вирішують у певній життєвій ситуації, чи залишитися, чи повертатися.
Každý ten migrant prochází nějakou fází, rozhoduje se, i ten, kdo sem přichází třeba za studiem, tak se v nějaké své životní situaci rozhoduje, jestli tu zůstane nebo se vrátí.
Це можуть бути дещо інші обставини, але процес звикання до нової країни в кінцевому підсумку після цього початкового етапу дуже схожий.
Jsou to možná trochu jiné.
Ви згадали, що ваша організація допомогла багатьом людям, мігрантам, біженцям.
Že vaše organizace pomohlo hodně lidí a migrantů, uprchlíků, oni mají různé problémy, různé otázky, různé příběhy.
У них різні проблеми, різні питання та різні історії. Чи є історії людей, які ви пам'ятаєте за 2 роки повномасштабного вторгнення?
Máte nějaké příběhy, které pamatujete za ty 2 roky?
З 2022 року через нашу організацію пройшло близько 4 тисяч осіб з України.
Od roku 2022 prošlo naší organizací zhruba 4 000 lidí z Ukrajiny, takže je to velké číslo a na začátku to bylo hodně, protože to byly různé jako hromadné intervence, které jsme dělali.
Тож це велика кількість, і на початку їх було дуже багато, тому що наша організація надавала справді великий об'єм допомоги. Зараз це більше схоже на консультування, на індивідуальну роботу.
Teď se to už jakoby stabilizuje víc do toho poradenství a individuálnější práce.
Для мене дуже особливими були історії на початку війни, коли ми запустили платформу «Ласкаво просимо біженці» і допомагали із індивідуальним розселенням.
Pro mě byly hodně silné ty příběhy na začátku války, kdy my jsme spustili platformu Uprchlíci vítejte a věnovali jsme se takzvanému individuálnímu zabytování.
Це означає, що ми зв'язували чеські сім'ї, приватних осіб, які пропонували частину квартири або квартиру для проживання, і українські сім'ї.
To znamená, že jsme dávali dohromady české rodiny, jednotlivce, kteří nabídli část bytu nebo byt bydlení, a ukrajinské rodiny.
В той час зародилося багато дружніх стосунків.
A tam vzniklo hodně přátelství a byly to situace, kdy se nám podařilo najít bydlení pro
Була ситуація, коли ми змогли знайти житло для жінки з 4 дітьми або для родини з дитиною-інвалідом та іншими дітьми, які стали друзями із, як ми називаємо, провайдерами житла.
paní se 4 dětmi a babičkou, která taky potřebovala péči, nebo pro rodinu s dítětem s postižením a dalšími dětmi a vlastně se tam našly vlastně ty přátelství s těmi
І ця програма досі працює. У нас була одна сильна історія, яка закінчилася тим, що родина поїхала в Україну. До нас прийшов дідусь, старий пан, який шукав свого сина-інваліда, від якого не було жодних звісток.
v některých případech.
Їхній останній контакт був коротким по телефону з Праги, але насправді він їхав до інших родичів у Німеччину і загубився.
Jeden jako silný příběh jsme měli, který skončil odjezdem na Ukrajinu, ale přijel k nám takový dědeček, starý pán, který hledal svého syna s postižením, který se mu neozýval.
І за чистим збігом обставин нам вдалося знайти його тут, у Празі. Вони побачились і щасливо повернулися в Україну разом. І це було таке, ми називаємо це різдвяним дивом.
Naposled měli kontakt krátký telefonický z Prahy, ale vlastně nikdo, on byl na cestě k jiným příbuzným v Německu a ztratil se a úplně čirou náhodou se podařilo.
Це спрацювало і, можливо, ми запобігли тому, щоб з тим сином сталося щось погане.
Це насправді неймовірна історія.
Je to opravdu neskutečný příběh a
Já zároveň si myslím, že pro mě je jakoby překvapující, jak česká veřejnost zareagovala, ale zároveň to je ta humanita a ta lidskost, na který by ta demokratická společnost měla stát, takže
У той же час мене приємно дивує реакція чеської громадськості, але це гуманність і людяність, на яких повинно стояти демократичне суспільство. Тому я ціную позицію громадськості, але це повинно бути чимось природнім для цього суспільства. Допомагати людям, які цього дуже потребують і які потребують безпеки.
já oceňuju pozici té veřejnosti, Ale mělo by to být vlastně něco, co je pro ten...
Це базова людяність, яка нам потрібна.
Яка teď současná situace s ukrajinskými uprchlíky, protože bohužel víme, že teď hodně ukrajinská energetika je zničená a lidi se obávají, že třeba nepřežijou zimu nebo jak přežijou zimu a se očekává, že hodně lidí zase budou stěhovat do Evropy, takže
Яка зараз ситуація із українськими біженцями? Тому що, на жаль, ми знаємо, що значна частина української енергетики зараз зруйнована, і люди бояться, що не переживуть зиму. Очікується, що багато людей будуть знову приїжджати з України до Європи. Чи розглядаєте ви таку ситуацію і чи якось до неї готуєтесь?
My vlastně pracujeme pořád mentálně se situací, kdy může nastat to, co zmiňujete, že prostě se zvedne další vyšší počet lidí, kteří budou přicházet do bezpečných míst.
Насправді ми завжди припускаємо, що може статися те, про що ви говорите, що збільшиться кількість людей, які прибувають у безпечне місце. Я не впевнена, що держава повністю працює із таким сценарієм. Формально, я думаю, так.
Nejsem si jistá, jestli ten stát s tím úplně pracuje.
Реально, я не можу собі цього уявити. Але ми, як неурядова організація, не можемо до такого підготуватися, тому що наші фінансові ресурси обмежені.
Formálně asi ano, reálně já si to moc představit nedovedu, ale my vlastně nejsme v situaci, kdy se můžeme jako nevládní organizace na takovou situaci připravit, protože naše finanční prostředky jsou omezené, plánujeme je jako, nebo je pro nás docela těžké na ten rok vždycky toho fungování ty peníze dostat.
Нам досить складно кожного разу отримати гроші на цілий рік фінансування. Тому ми не в змозі створити якісь резерви і масштабувати послуги, які надаємо. Я думаю, що Чехія якось впорається із цим. Це буде набагато складніше, ніж у 2022 році.
Takže nejsme schopni vytvářet nějaké rezervy a škálovat jakoby ty služby, které je potřeba poskytovat.
По-перше, тому що громадська думка вже не зовсім підтримує збільшення кількості біженців. А по-друге, тому що велика частина населення, яка готова допомагати, допомагає зараз, і таким чином нам фактично нікуди буде більше приймати людей.
Já si myslím, že Česká republika by to nějakým způsobem zvládla. Bylo by to mnohem náročnější než v tom roce 2022, jednak protože veřejné mínění už není úplně nakloněné tomu, aby přicházeli další uprchlíci.
Ймовірне рішення – тимчасове розміщення в наметах, в якихось приміщеннях, які побудують пожежники, армія.
A jednak protože velká část těch obyvatel, kteří jsou ochotní pomáhat, pomáhá.
Я думаю, що ми всі в Європі сподіваємося, що цей конфлікт матиме якесь позитивне вирішення для України.
A tím pádem vlastně bychom už neměli úplně kde brát.
Taky ve všem doufám.
Ми всі на це сподіваємося. І щоб закінчити на позитивній ноті, у мене є коротке запитання.
A abychom skončili na pozitivní notě, ještě krátkou otázku.
Як ви оцінюєте інтеграцію біженців у Чехії?
Jak byste ocenila integraci uprchlíků všeobecnou situaci s uprchlíky z Ukrajiny?
Загальна ситуація з біженцями з України?
Já to hodnotím velmi pozitivně.
Я оцінюю інтеграцію дуже позитивно. Вона показала силу української громади, яка вже була тут.
Jednak se samozřejmě ukázala síla ukrajinské komunity, která tu už byla.
І багато людей приїжджали до своєї сім'ї, своїх знайомих, які вже жили тут.
A hodně lidí přicházelo za někým, za svojí rodinou, kontakty žili tady.
І допомога з боку громади була і залишається високою.
A ta pomoc zevnitř té komunity byla a je pořád vysoká.
Це дуже сильна мотивація для людей, які приїжджають і відчувають себе такими чужими.
A to je hrozně silná
Водночас мовна близькість, культурна близькість дуже велика.
jako motivace i pro ty lidi, kteří přicházejí.
Просто ці зв'язки з Україною були такими ж міцними протягом багатьох років до вторгнення.
Necítí se tady tak cizí. Zároveň je taková blízkost kulturní blízkost je veliká, tam vlastně ty vazby na Ukrajinu byly už po léta jako silné, takže pro mnoho lidí to vlastně není tak těžké, ať už naučit se ten jazyk, dostat se vlastně i na nějaké kvalifikovanější pozice.
Тож для багатьох людей насправді не так вже й складно вивчити мову, отримати більш кваліфіковану роботу. А ось що є проблемою, і ми знали, що це буде проблемою, так це, власне, клієнтська система і те, що пов'язано з працевлаштуванням. Навіть до війни тут працювали українські та чеські агентури, які експлуатували людей.
To, co je problém, a věděli jsme, že to bude problém, je vlastně celý ten klientský systém a to, co je spojeno s prací a to, že už před válkou tady vlastně fungovaly ukrajinské české agentury, které vykořisťovaly ty lidi, neplatí důstojnou mzdu, pracují za podmínek, které jsou v rozporu s legislativou a hodně uprchlíků se vlastně dostává do
Це продовжується і зараз. Людям не платять гідну зарплату, і вони працюють в умовах, що суперечать законодавству. І багато біженців влаштовуються на ці робочі місця, хоча теоретично вони могли б цього не робити, якби чеські роботодавці були більш готові інвестувати у лапках у цю робочу силу. Для мене є дві ризиковані теми, які стосуються інтеграції. Одна – робота, а інша – підлітки, старшокласники, яким, власне, потрібно досягти успіху в чеській системі освіти.
znovu do těchto zaměstnání, i když by vlastně teoreticky nemuseli, kdyby čeští zaměstnavatelé byli ochotnější investovat více do v té pracovní síly.
А умови для цього не найкращі. І, звичайно, завжди буде група людей, З обмеженими можливостями, людей похилого віку, для яких інтеграція страшенно складна і для яких умови не зовсім підходять.
Pro mě jsou tam dvě riziková témata. Jedno je ta práce a to druhé jsou vlastně ti teenageři, žáci středních škol, kteří
Але це насправді група, з якої з точки зору всього біженського населення чеська система могла б добре впоратися, якби захотіла.
vlastně bychom potřebovali, aby v tom českém vzdělávacím systému uspěli, a ty podmínky pro to nemají dobré.
Питання в тому, чи захоче це зробити і чи вдасться, але я вважаю успішною реакцію чеського уряду і чеської громадськості та регіонів на приїзд біженців.
A pak samozřejmě, a to určitě bude tady skupina lidí, kteří jsou lidi s postižením, seniori, pro který ta integrace je hrozně těžká a nemají pro to podmínky, ale to už je vlastně taková jako z pohledu celé té uprchlické populace malá skupina, kterým by si ten český systém, kdyby chtěl, uměl dobře poradit.
І те, як самі біженці довели те, що завжди говорили про українців тут, що вони дуже працьовиті, вони хочуть бути незалежними і можуть будувати своє нове життя у Чехії.
Otázka, jestli bude chtít a jestli se to podaří, ale za mě je to vlastně jakoby úspěch jak ta reakce české vlády a české veřejnosti a krajů, tak ale i to, jak vlastně uprchlíci sami dokázali to, co myslím o Ukrajincích vždycky tady panovalo, že jsou hrozně pracovití, chtějí být nezávislí a dokážou si prostě ten svůj život vybudovat.
Ви згадали про агентури з працевлаштування, і, на жаль, люди також пишуть нам, що вони мають негативний із ними досвід. Багато випадків трудової експлуатації. Чи знаєте ви, чи ведеться якась робота, щоб контролювати ці агенції або обмежувати їх, аби вони не експлуатували біженців, мігрантів, інших людей, які до них звертаються?
На жаль, над цим працюють вже десятки років, і результат не дуже хороший.
Tom pracuje bohužel desítky let a ten výsledek není úplně dobrý.
Насправді це дуже складна тема, яка, мабуть, заслуговує на окрему велику дискусію.
Je to vlastně hrozně složité téma, který by si asi zasloužilo samostatnou jako velkou diskuzi.
І в ній є кілька аспектів. Один з них полягає в тому, що часто агентури не є офіційними агентствами, вони не є компаніями, які зареєстровані як агентства.
A je tam několik aspektů. Jednak to, že často nejsou to oficiální agentury, nejsou to firmy, které jsou registrované jako agentury.
А це означає, що державі складно регулювати цю сферу.
To znamená, že se to tomu státu jako složitě reguluje.
Водночас чеська інспекція праці не має достатніх можливостей та інструментів для боротьби з цим явищем.
Zároveň Česká inspekce práce nemá dostatečnou kapacitu nebo nástroje, aby to dokázala potírat.
І третя частина стосується самих людей, які опинилися в такій ситуації.
A ta třetí část se týká těch samotných lidí, kteří jsou v té situaci.
Часто люди не мають можливості повстати проти такої поведінки агентур, тому що ми не можемо запропонувати їм іншу роботу і житло відразу.
Jsou to často lidé, kteří jako nemají vlastně možnost se proti tomu vzbouřit, protože my jim neumíme nabídnout hned jinou práci a bydlení a vlastně nejrizikovější je to spojení práce a bydlení.
А насправді найбільш ризикована частина – це поєднання роботи і житла.
A tím, že ten systém se o ty oběti neumí postarat, tak je nic nemotivuje k tomu, aby vlastně do těch stížností, žalob šli.
Той факт, що система не може подбати про цих людей, не мотивує їх подавати скарги, позови, а отже, система знову ж таки не знає про випадки трудової експлуатації і не може покарати людей, які їх вчиняють.
A tím pádem ten systém zase o tom neví a neumí odstíhat ty lidi, kteří se toho dopustili.
Для нас це великий біль, тому що це тема, якою ми займаємося роками, навіть з державою.
Pro nás je to velká bolest, protože je to opravdu téma, které řešíme jako léta i se státem a ač je ta vůle, tak tam nejsou moc cesty a teďko v situaci, kdy se škrtá, tak se bohužel škrtá i inspekce práce.
І хоча є бажання, немає настільки багато шляхів. І в нинішній ситуації, коли проходять багато скорочень, на жаль, є також скорочення в інспекції праці. Якщо Чеська Республіка не посилить контроль в цьому питанні, то ситуація не покращиться.
Pokud Česká republika
Але в той же час, якщо ви опинилися в такій ситуації, звертайтеся до неурядових організацій, до інспекції праці.
Tu represi v tomhle, tak se to moc nezlepší. Ale zároveň kdokoliv je v té situaci, ozvěte se nevládním organizacím, inspekci práce, my vás tady můžeme doprovodit, můžeme vás podpořit v tom sporu.
Ми можемо супроводжувати вас, можемо підтримати в суперечці. Вашим зверненням ви можете допомогти багатьом людям і навіть собі.
Ty řešení mohou být a můžete pomoct spoustě lidí a i zůstávejte vlastně v té vykořisťující situaci.
Не залишайтеся в цій ситуації експлуатації.
Ми сподіваємося, що ситуація покращиться, і дійсно, якщо ви опинилися в такій ситуації, зверніться до відповідних організацій. Дуже вам дякую.
Дякую за запрошення. До побачення.